Так, всіх вітаємо. Давно не було відео про приготування, майже тиждень я нічого не готувала. І ось сьогодні, в суботу ввечері, це вже готові голубці. Ось така в мене каструлька величенька вийшла. Тут залишки капусти, ще нарізала додатково, тушкую, з томатом ще буде. І тут в мене йогурти, які я взяла безкоштовно, роблю з них кисломолочний сир. Зараз нагрівається кастрюля, ось вже е- сироватка відходить, буде в нас сир. Ще планую щось випікати. Так, вчора з випічкою в мене ввечері не склалося, яєць не вистачало, але курки таки дали нам одне яйце. І сьогодні зранку я приготувала аж стільки млинчиків. А ще в мене сир є, так що є і начинка для млинчиків також. Зроблю її солодкою і частину зроблю з сиром. Так, пиріг, він же тарт, який готую вперше. Ось так виглядає до, побачимо, що вийде після. Тут картопля відварена, почищена. Ось так. І е, бекон, або я не знаю, як правильно його ще назвати. Скоріше бекон. З салом такі шматочки м'яса в'ялені і сир спеціальний. Готую ще один тарт. Ось такі родзинки додаю. Купувала теж в соціальному магазині п'ятдесят центів за сто двадцять п'ять грамів. Я половину використала. Сир, який з йогуртів зробила. І це в мене манка трошки, небагато. Одне яйце, сир, цукор та й все. Тісто в мене є, вже приготовлене. Тож буде другий тарт вже солодкий на десерт. Так, показуємо, який вийшов пиріг картопляно-сирний з м'ясом. Так, лисичка?
Так.
Думаєш, буде смачно?
Угу.
Виглядає непогано. Пахне теж. Спробуємо.
М-м-м. Пахне як картоплю з м'ясом.
<laughs> Так. Ось така запіканка. Це вже на ранок. Ввечері вже без десерту. Точніше, морозиво на десерт. Це вже на сніданок буде.
Збираюся готувати суп-пюре, так як працюю вдень, в обід в мене немає часу приготувати, буду готувати з вечора. Ось це, ось це <laughs> дивні такі кульки, це пюре морквяне. Якщо пам'ятаєте, я в соціальному магазині купила два з половиною кілограми, всього за один євро. І, власне, це пюре зараз збираюся використати для приготування супу. Картопля, ось такий пастернак в мене, бачите, почав вже в'янути, підсихати, треба використати якомога швидше. Цибуля порей і ось така цибуля, не знаю, може ще трошки картоплі додам. Подивлюсь, щоб був такий баланс, щоб було смачно. Так, ось такий суп в мене вийшов. Можливо, трохи загустий, не знаю. Але, думаю, дуже смачний. Давно вже хотіла його приготувати. Ось такий колір. Тут морква змішалася з зеленою цибулею, порей. Тому таке гірчичний колір. Так, готую нарешті оладки з цукіні. Вже не пам'ятаю навіть, коли придбала, днів десять тому. Ось нарешті натерла. Зараз буду готувати як гарнір. Так, отже, ще стейки з яловичини. Трохи обсмажила по одній хвилині, все як за рецептом, як то кажуть, і ось так виглядають оладки. Так, наостанок відео, яке кілька днів триває, показую. Це в нас сосіс де Тулуз, стільки я приготувала, на всіх розділимо, тому що не всі захочуть з'їсти цілу таку сосиску, вона доволі велика, товстенька. Так, і що в нас тут? Так, хотіла сказати, мабуть, двісті грамів десь так сосиска одна важить. Салат рукола. Сьогодні ось вдалося придбати в соціальному магазині свіжий такий салат. Я додала не дуже, ще треба краще перемішати. Помідори я ще придбала. Тут моцарела, сир, цибуля синя. Ось так це виглядає. І соус ще додала до салату. І макарони на гарнір. Ось, ось такі макарончики. Така в нас буде вечеря сьогодні. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Чекаю вас в коментарях. Можливо, є якісь у вас побажання до формату відео, можливо, зауваження, доповнення, поради. Радо буду їх читати і дослухатися. Всім спокійного вечора. Бувайте!